Всім привіт, мене звати Яна, і я вас вітаю на своєму книжковому каналі. І сьогодні продовжується наш марафон відео кожного дня. І сьогодні я хочу говорити про відьом. Так, а про що ще говорити у жовтні? Відьми – це один з таких символів, які асоціюються з Хеллоуіном, при тому, мені здається, одразу малюється образ відьми на мітлі, яка пролітає повз місяць з таким гострим капелюхом. Американські фільми постаралися. Проте, якщо говорити загалом про образ такий цієї містичної героїні, я люблю більше нашу українську, тому що, на мою думку, вона таки страшніша, вона таки більш глибока, наповнена нашою міфологією, а також часом поряд з нею дуже багато якихось таких містичних персонажів, які не менш лякаючі, ніж вона сама. І для своєї підбірки я підібрала п'ять книг, де присутня і класика, тому що так, в нашій класиці також, звісно ж, багато містичних образів. Також тут буде і сучасна література, ну і, звісно ж, закордонна, як класика вже, так і сучасність. Отож, давайте про всі книги по черзі. І перша книга – це «Конотопська відьма» Григорія Квітки Основ'яненка. Це історія про відьму. <laughs> Все починається з того, що в селі починають, так би мовити, виловлювати відьом. І це, звісно ж, буде відбуватися таким класичним методом. Ось, до речі, якщо ви не знаєте, як перевірити жінка, яку ви підозрюєте у відьомстві, відьма вона чи ні, потрібно щось кинути її з зав'язаними руками там, чи з прив'язаним камінням до тіла в озеро. Якщо вона втоне, то все з нею окей, вона не відьма. А якщо ні, то ось відьма, і далі вже будете думати, що робити. Ну і, власне, таким методом, як ви розумієте, в цьому селі потопилося немало жінок, але таку одну відьму вони знайшли. Проте вони її не знищують, а скористаються її вміннями. І що з цього всього вийде, ми, звісно ж, будемо читати в цій повісті. Це, насправді, така сатирично-фантастична історія. Наступна книга в моїй підбірці – це вже норвезький автор і його відьма. Я думаю, ви одразу догадалися, про яку я книгу, тому що я часто розповідаю, і тут вже буде образ середньовічної відьми, яка пересувається містом з зашитим очима і ротом, і з'являється в таких неочікуваних містах, тобто вона може і в школі з'явитися, і в підвалі вашого будинку, і десь на центральній вулиці. До неї містяни вже звикли, така родзинка міста. Ну і, власне, всі жителі, вони є певними заручниками, тому що вони не можуть виїхати з цього міста. Тобто вони можуть, але на якийсь дуже нетривалий час, а далі їх просто починає тягнути назад, вони починають почуватися погано, і якщо от вони не повернуться в короткий проміжок часу, нічим добрим для них це не завершиться. Ну і ось спочатку ми знайомимося з цим містечком, з цим всім, а далі нам доведеться розібратися, що це за відьма, чому вона взагалі в цьому місті, і Загалом, який справжній жах як і людського життя, так і загалом життя людей, з якими ми знайомимось під час читання ось цієї книги. Рекомендую, в свій час мені страшенно сподобалась ця історія. Далі буду говорити про автора, якого я насправді не дуже люблю. Ми з ним так не особливо зійшлися, проте, мені здається, говорячи про відьом, його просто неможливо не згадати. І тут ви, напевно, здогадались. Здогадались? Я думаю, що так. Террі Пратчетт і його цикл «Відьми», а також цикл про Тіфані Болячку. Про що ж цей цикл? Ну, звісно ж, про відьм, адже їх є багацько у плоскому світі. Ну і ось під час цих книг ми будемо читати про їхні пригоди. Власне, це той цикл, принаймні з однією з книг, з якого я би хотіла познайомитися, тому що мені здається, що я маю шанс полюбити ці книги. Можливо. Террі Пратчетт взагалі писав у стилі фентезі з таким англійським гумором, і, на мою думку, це все-таки специфічна література, і таки не всім вона зайде, хоча це розважального плану книги. Якщо ви прихильник Террі Пратчетта, зголосіться. Далі така класика серед класик, і це Роальд Дал і його відьми. З цією історією я познайомилася ще в дитинстві, коли переглядала фільм. Я думаю, багато хто дивився ось старий фільм «Відьми». Мені здається, він навіть краще за новий, хоча новий теж такий на рівні, але він такий жахаючий. Там <laughs> сучасні технології змогли зробити цих відьом справді такими досить і досить огидними. Про що ж ця казка? Ну це не казка, це скоріше якийсь такий хорор. Вона розповідає, звісно ж, про відьом. В нас головний герой хлопчик, який опиниться на відьомському шабаші. Але він легко зрозуміє, де він, тому що з дитинства бабуся йому розповідала історії про відьом, і він одразу їх може розпізнати. Вони носять перуки, бо насправді вони лисі, вони мають пазурі і тому вдягають рукавички. В них дуже тонкий нюх, тому їхні ніздрі постійно роздуваються, бо вони щось там винюхують. Ну і ось що там далі все буде відбуватися, звісно ж, ми дізнаємося з цієї історії. Така, знаєте, повністю атмосферна річ, яку от справді класно читати осінню, можливо, навіть на жовтні, можливо, в листопаді, коли стає ще більше пасмурно і холодно. Тому так, я б з радістю і сама б цього року її почитала. І завершує свою підбірку українську сучасну літературу, і це мандрівний цирк сріблястої пані Наталі Довгополої, який я читала минулого року. Ця книга мені дуже сподобалась, хоча це і ретро-детектив, жанр, який я не люблю, але ця історія класна. Тут в центрі сюжету така ефектна власниця цирку, з якою ми знайомимося в момент такого зубожіння, можна сказати, її покинув чоловік, і вона опиняється сама з цирковою трупою, яка на момент нашого знайомства не є якоюсь такою процвітаючою. І ось вона намагається з цим всім дати раду. І от під час виступу в одному містечку, чи то селі невеличкому, коли відбувається їхній головний номер, а на сцену виходить великий вовк, одна з глядачок, дівчинка, яку називають всі причиною, виходить і його заспокоює. Просто невидана якась річ. І, напевно, ця дівчинка відьма, чи ні? <laughs> Дізнаємось цієї історії. Ну, одним словом, дуже класна ця книга. Вона справді така особлива. Тут буде і атмосфера цирку, і атмосфера українських міст, і атмосфера українського села. Тут буде багато таких міфологічних наших фольклорних героїв. Буде присутня тут і класична відьма, бабуся у хаті дерев'яній. Ну, класна, класна історія, тому так, рекомендую вам з нею познайомитися. І загалом мені ця книга по атмосфері справді така осіння. Тому, коли складала я цю підбірку для сьогоднішнього відео, я ні на хвилинку не вагалася. Я одразу знала, що цю книгу я включу в цих п'ять своїх книг про відьом. А які історії про відьом знаєте ви? Обов'язково напишіть мені в коментарях, щоб я могла доповнити ось цей список, зрозуміти, що я там читала, що не читала. Ну і загалом відьомська тема – це класно, тому, будь ласка, пишіть в коментарях. А завтра ми з вами зустрінемося у новому відео, адже відео виходять кожного дня. Містичний жовтень. Всім па-па!